А, що Павло Миколаївич вже під'їхав?
Народний артист України Павло Зібров сьогодні з сольним концертом на краще. Дуже скоро Павло Миколайович буде біля нас. Павло Зібров сьогодні з сольним концертом о 19:30. Дуже скоро, за лічені хвилини, Павло Миколайович буде поруч.
Ходіть туди, бачите, народ чекає, мабуть,
Пішли до бювету.
Вітаю Трускавці, Павло Миколаївич.
Доброго дня.
Добрий день.
Да, приємно. Да. А що це вас не було тоді?
Всі на концерт за нами. Зараз концерт.
В першу чергу хай квитки купують. Та, то таке.
Сьогодні буде море, море української мови. Все українське.
Шановні друзі, зустрічайте! Гордість України, народний артист України, співак, композитор, волонтер та ваш улюбленець Павло Зібров.
О, доброго дня! Доброго дня, дорогі мої! Я радий зустрічі з вами. Стільки жінок, боже, боже, боже. А мене Марина Володимирівна відпустила тільки до вечора. Увольнительну дала все. А стільки жінок. А де чоловіки? На війні, ясно. Пішли захищати батьківщину. Ну нічого, вам не скучно, дівчата? Ні. Накажіть, що скучно трошки. Ну, коротше, кому скучно, хоче поспівати, потанцювати, трошки розрадить. 7:30, я вас чекаю 19:30.
Театр Шевченка, концертний зал. Одягайте вбрання гарне, підбори, робіть зачіску, макіяж, вихід в світ. І я свої вуса підкручу, надіну гарний костюмчик. Спускаюсь в перші ряди, знаю, що першого ряду вже практично немає. Там дівчата, жінки хочуть потанцювати, зробити талії. У нас танцювальна програма. І я вам даю гарантію, пів кілограма дівчатка ми за концерт знімаємо легко. Танцюємо просто. Диско зібремо називається програма. Диско зібремо. Десь трошечки повільних пісень пару буде, а то в основному ми потанцюємо. Якщо ви не проти. Не проти? Нормально. Нормально. Що я хочу ще вам побажати? Побажати вам, безумовно, відпочити, набратися сил, перезагрузитися, дітки, щоб ваші відпочили. Безумовно, щоб здоров'я поправили. І побажати, щоб війна закінчилась скоріше, ми вернулись до нормального життя. І я вірю, що наша земля буде звільнена, наші хлопці виженуть їх до чортової матері цих москалів. І заживе Україна, відбудується Україна. Дай Боже, щоб наші всі хлопці повернулись живими додому і дівчата. Слава Україні!
Героям слава!
І в мене прохання, величезне прохання. Я дуже хочу з вами сфотографуватися. Чесно. Но, є таке маленьке но. Я на своїх концертах роблю пожертви одній сім'ї, якій ми піклуємося. Мама молода, 26 років, в неї двоє маленьких дітей. Розбомбило хату, нічого немає. І я роблю донати. Тобто, фотографію підходимо, робимо з Павлом Зібровим фотографію. Отут є скринічка, бачите? Отут вона, бачите, скринічка. 5, 10, 20, 3. Хто скільки, я не перевіряю, воно не потрібно. Кожен кидає донатик і фотографуємося. Домовились? Прекрасно. Ви знаєте, це дуже добре. Вам вроді би так не дуже тяжко, а ми то холодильничок, то мікрохвильовку, то ну, щось потрібно цим діткам. Ми так вже півтора року наша сім'я опікується і непогано йдуть справи. Да! Все, об'ява пройшла. Тепер, з нами є професійний фотограф, який тут працює 30 років. Пан Іван робить божественні фотографії. Деякі показують, додому приїжджають дівчата і ззаді на роботі сидять за столом, а ззаді як іконка фотографія Зіброва з дамочкою, там, з дівчинкою. Да? Да. Так що дуже якісна, кольорова. Пан Іван, підходьте. Хто бажає, без черги, безумовно. Професійний, гарний, він робить фотографії. Ірочка, включайте музику. Так! Підходимо, робимо донат і на фотографію.
Хто бажає професійне фото?
Можна! Можна!
От перше.
Так, не забувайте кидати донати.
Давай.
Не забувайте кидати донати в скриню. Хто бажає професійне фото, через 3 години скидую Viber, Telegram. Хто бажає професійне фото, через 2-3 години.
І так, донатимо. Можу підписати, тільки давайте красивий маркер, воно тут пленочка, а воно не візьме. От треба якимось таким маркером.
Хто бажає професійне фото,
Да. Не забуваємо донатити. Да. Давай. Знімаємо. Почекайте, знімаємо. Хто знімає? Ні. Жіночка, давай. Єсть? Молодець. Донатим, не забуваємо.
Співак, композитор, народний артист України.